Тільки не кажи мені, що до цього часу ти ще досі не знав, що всі, хто працює за кордоном, незалежно в якій країні, до своєї зарплати на свою банківську карту можуть отримати там п'ять-сім тисяч гривень в незалежності від вакансії, на якій вони працюють. Не знав? Ну то слухай. Є сайт WORKIUM точка P L, і це єдиний сайт, який ділиться з вами грошима, коли ви працюєте за кордоном. От, наприклад, хочеш поїхати в Польщу чи Німеччину на склад одягу. Вакансій багато, рекрутерів, посередників ще більше. І всі щось тобі пропонують, тому що це їхня робота. Бо коли ти приїдеш і попрацюєш хоча б два тижні, то їм за тебе дуже гарно заплатять. Саме тому всі вакансії безкоштовні. Але якщо їхати на ту саму вакансію до того ж самого роботодавця, одним словом, все те саме, але їхати через WORKIUM, то гроші за те, що ти працюєш, отримає не хтось інший, а особисто ти на свою карту Монобанк, Приват чи навіть на криптовалюту. Бо WORKIUM – це єдиний сервіс, який ділиться з тобою грошима. І коли він отримує їх від роботодавця, то практично всю суму одразу передає тобі, а собі залишає тільки малесеньку частинку. І всі задоволені, бо ти отримав гарні додаткові гроші до зарплати, і WORKIUM отримав свою маленьку комісію за свою роботу. Тому, якщо хочеш знайти надійну роботу в Польщі, Німеччині, в Чехії, Словаччині, ну або в будь-якій іншій країні, то просто відкривай WORKIUM точка P L і обирай собі ту роботу, яка найбільше тобі підходить. Ну і поділись цим відео з другом, хай він заробить більше, а не віддає свої гроші комусь.